Служба безпеки ліквідувала корупційну схему у Головному управлінні Держпродспоживслужби в Одеській області. Учасники оборудки вимагали гроші з представників компаній, які експортують українську агропродукцію. За хабарі вони гарантували зернотрейдерам безперешкодне отримання фітосанітарних сертифікатів відповідності їхньої продукції. За відмову сплачувати данину погрожували максимально затягувати бюрократичні процедури. Співробітники С Б У поетапно задокументували два епізоди отримання майже чотирьохсот тисяч у гривневому еквіваленті посередником, якого посадовці залучили для передачі хабарів. Встановлено, що за кожну тонну експортованої продукції учасники схеми вимагали данину в розмірі сорока американських центів. У межах кримінального провадження С Б У задокументувала передачу посереднику чергового завдатку. Наразі йому повідомлено про підозру. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Заходи проводили співробітники С Б У в Одеській і Черкаській областях спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.